Гей, ші дірі дідай, ші дірі Данія.
Kandidat pædagogiske videnskaber, lektor ved Ukraines Nationale Pædagogiske Universitet.
Вона зі своєю родиною виконає нам найкращі українські народні пісні та свої авторські твори з концертної програми «Всесвіт україноспіву».
Ой, доходить наша милая боса, бо вже й на дворі, та й пала красна роса. Ю беремо костою в зелене кльоне. And you? No? Уберемо коста до пана й на покой. Ой, чия ж це хата?
Заметеная, очі як та дівка не заплетеная, ой, думалася, передумалася, дорогу бере, сюди живе.
Залицяється Іванко із Карпат. Ну, файний гуцул він, а шкода не солдат, не солдат, що робить? А Назар мене запрошує у Львів чи куди? Ага, щоб за кавою сказати кілька слів. Ой, мамо, в Гурзуфі мені стрівся Рафаїл, ага. Купив персики і сам же їх поїв. Ну, ви бачили? То поїду, мабуть, завтра на Донбас. Там давно мене очікує Тарас, бо я люблю військових хлопців, чорнобрових, майорів, лейтенантів, полковників, сержантів, солдатів, генералів, а також адміралів. Не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз.
Дівчина саду я пірвала.
Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Давайте разом всі попросимо. Хай закінчиться війна перемогою України. Слава Україні! А наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва.
Хлопці, підемо, боротися будемо
за Україну, за вольні права державу.
Хлопці, підемо, боротися будемо
за Україну, за вольні права.
Ось і відбувся наш концерт, і нам дуже приємно, що приїхали військові, які проходять тут реабілітацію, що тут зібрались волонтери небайдужі. Ну і, звичайно, жителі Данії, корінні жителі, господарі цієї країни гостинної, яка допомагає Україні. І ми дякуємо Данії за допомогу України, Україні і віримо в перемогу. Слава Україні і слава Данії!